Період військових дій, як змінилося ваше життя за цей воєнний час?
Ну, спочатку великий стрес, а зараз більше вже якби адаптація проходить. Ну, допустим, якщо дитина реагувала дуже, як сказати, нервово на сирени, то зараз вона вже реагує: "О, сирена". Ну, якось вже якби стабілізується життя.
Змінилось, всі повиїжджали і не дуже добре.
А що плануєте на зиму?
Їхати на заробітки.
Бо воєнний час він накладає на себе і морально, і психологічно, і взагалі накладає. Ну, змінилося. Ми підтримуємо Збройні сили, особисто я і всі ми підтримуємо. Ми за них боліваємо і переживаємо. І радіємо за наші успіхи. А плани — перемога, ждемо перемоги.
Гірше.
Як гірше?
Ну, на питання пенсіонерам дуже тяжко. От, питання піднялося, нерви, внуки служать. Отака.
А є якісь перспективи, світле майбутнє?
Я думаю, що буде все добре. Надіюсь. І ми всі ждемо, що до Нового року должно бути все нормально.
Ну, вообще никак. Абсолютно. Дома. С детьми.
Дуже кардинально змінилось. Почала їздити в Польщу на заробітки. До цього раніше не їздила.
А тут
А тут теж змінилося. Став якийсь більш негатив, чим позитив в житті.
чи вплинуло на ваше життя воєнний стан, війна в Україні? Яким чином?
Ну, звичайно, вплинуло. По-перше, я місяць на казармі прожив. А по-друге, ну, вже якби трошки звикли, але до цього то було трохи складно морально, складно за своїх рідних, бо вони живуть далеко звідси. Ну, я сам з Полтавської області, то я за них більше переживав. Ну, вплинуло, звичайно. Відношення до життя вплинуло, змінилося набагато.